Чи можете ви підтвердити або ж спростувати інформацію, що сили РФ зайшли в житлову забудову на півночі міста, і чи така сама ситуація на півдні міста? Що вам відомо?
Ну, скажу те, що можу сказати, що да, вони були, заходять, вони дуже активно зараз роблять всі можливості. І, бачите, іноді використовують навіть погодні умови, мається на увазі там туман, для того, щоб там досягти якихось цілей. Але рекомендував би всім не дивитися на <clears throat> аналітиків в цьому питанні, не розповсюджувати інформацію, а все-таки прислуховуватись до офіційних звернень і повідомлень Генерального штабу. Це дуже важливо для тої ж безпеки всіх наших військовослужбовців для виконання задач. От, командування слідкує за ситуацією, робить все можливе. А в цілому хочу сказати, що максимально всі цілі і задачі, котрі були на Авдіївському напрямку за, скажімо, останні цих 4 місяці, вони вже перевиконані. Тобто стільки ворога знищено, що оговтати всім, ну, це кажеться, що їх там багато, там їх поповнення постійно йде, це зрозуміло. А все одно рано чи пізно це дасть свій результат. Тому тяжко це все дається, розумієте, під яким тиском знаходяться наші військовослужбовці, всі підрозділи абсолютно. Тому треба їх підтримувати і допомагати. Інсайт – це добре, коли знаєш і так далі. А коли ти знаходишся безпосередньо на полі бою, безпосередньо ділянці, на яку пре ворог і обстрілює з усіх сторін, треба, ну, люба допомога, хто чим може, мається на увазі зберігання тої ж тиші, вона допоможе кожному військовослужбовцю конкретно.
Пане Сергію, але маємо, що маємо. Є повідомлення від воєнних журналістів Бутусова і Цаплієнка, і вони посилаються на джерела серед військових і кажуть, що ті називають ситуацію нині критичною. За вашою оцінкою, чи дійсно ситуація в Авдіївці критична?
Вона тяжка, дуже важка, от, критично, як сказати, це війна. Критично це коли вже знаходиться в зоні, в районі бойових дій, це вже критична ситуація для кожного, тому що ти не знаєш, куди воно прилетить. Спереді впаде чи за 10 кілометрів від позиції. Але ж воно літає. Ви бачите, що вони роблять в тилу наших військ, от, обстрілюють мирні міста, цивільні об'єкти і так далі. Скажу, що в зоні відповідальності нашої бригади позиції незмінні, всі тримаються, штурми всі відбиті. За останню добу було спроби штурмувати, в тому числі з використанням БМП. От, 4 БМП виходило на поле бою, І всі 4 були знешкоджені. Одне спалено вщент і три ну, пошкоджені. Тобто їх треба лагодити і тому подібне. Тому дається це все непросто. От, тому, будь ласка, ми, наші українські ЗМІ, повинні, ну, з повагою і до Бутусова Юрія, і до Андрія Цаплієнка, з великою повагою, але, будь ласка, командування за всім слідкує, все бачить і передбачає. Тому не заважаємо. Зараз головне, ну, допомагати зрозуміло, але не заважати.
Пане Сергію, а якою може бути мета російських сил? Вони намагаються взяти в оточення Авдіївку, чи їхній план вулиця за вулицею витісняти і заходити в місто?
Ну, бачите, план оточення у них вже 4 місяці такий активний йде. У них це не вийшло. Значить, пробують зараз, як по бахмутському сценарію, все-таки зайти, закріплятися за там будівлями, от, і таким масою перти. От тут виникає питання і звернення до всіх наших чоловіків, які ще знаходяться в тилу і не приймають активної участі в допомозі в обороні. Де ви? Чому ви не приходите? Тому що чим більше нас буде, тим плотніше буде захист позицій. От і скоріше переможемо, от і все. Це так просто. Знаєте, як це... Да, вибачте.
Ви згадали про Бахмут, я перепрошую, пане Сергію, але хочу встигнути запитати. От ви згадали про Бахмут, а майже рік тому в західній пресі була історія про те, що нібито от генерал Залужний хоче відходити від Бахмута, а ніби як в Офісі президента наполягали на те, що треба там залишатися. Нині ситуація, ну, деякі оглядачі пишуть, що повторюється. Наскільки є військова доцільність тримати Авдіївку от наразі в тій ситуації, в якій ЗСУ опинилися?
Ну, як військовий можу сказати, що доцільність того, що ми стільки ворогу, повторюють, знищили, це вже велике досягнення. От реально знищили більше вже на цьому за 4 місяці Авдіївського напрямку, я вже це колись сказав, чим за 10 років афганської війни в Радянському Союзі було загиблих. От, це концентрація на себе сил. Це не дає можливості їм страх перед тим, що ми от-от можемо піти в контрнаступ і Донецьк рядом. От, і у них є таке велике місто, де вони можуть ховати свою техніку, там особовий склад і так далі, а вони все одно нічого не можуть зробити. От, ну, це ж, розумієте, моральний який момент для них, морально-психологічний удар по ним б'ється. Ще раз доказує майстерність наших хлопців і дівчат, які виконують ті чи інші бойові задачі. От, з переважаючим силами противника, з переважаючим кількістю боєприпасів, яка постійно летить в нашу сторону, от, їх перемагати.
Тому я думаю, що командування, і в тому числі головнокомандувач, прийме правильне рішення і розуміється, коли що треба робити. В цьому плані особовий склад йому довіряє. От, я кажу за себе і за всіх, за рівень всіх командирів. Зробимо все, що необхідно буде в цій ситуації.